Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами дуже цікаве відео, я б сказала челендж, оскільки ми будемо намагатися зібрати гарну косметичку, в якій буде багатенько товарів, ось якби такий невеличкий спойлер, товарів дійсно багато, я навіть сама здивувалася. Я е, вирішила, що триста гривень нам вистачить, і така, ну, товарів чотири-п'ять має бути. А тут такий нічогенький списочок вийшов, я перераховувала декілька разів, думаю, що реально оце все за триста гривень, що тут за товари будуть, ви дізнаєтесь далі, тому давайте починати. Ще е, я сьогодні хочу разочок, як нормальна людина, посидіти з відкритим вікном, щоб я не задихнулася під час знімання відео, але е, можуть тому бути посторонні звуки, але ви отримаєте невеличкий бонус, бо моє обличчя не буде так сяяти, бо я не буду так душно, тому давайте розпочинати. А душ, напевно, вам вже стало від того, скільки я багато на початку казала всього. Отож, першим у нас з вами буде, звичайно, тон або консилер. Тон за триста гривень можна один купити, у нас косметичка стільки коштує. Тому ми з вами обираємо консилер від COLOUR INTENSE. Нещодавно, до речі, було відео ВСЕ ОБЛИЧЧЯ цим брендом. І консилер такий коштує п'ятдесят шість гривень. Мені його ціна подобається, все інше, ну якби нормально, але могло бути краще. Що може бути краще за п'ятдесят шість гривень, тому окей. Я його наношу під очі, хочу нанести його побільше під очі. Я не знаю, звідки ці синячки під очима, я наче висипаюсь, веду нормальний спосіб життя. І що це за синячки? І ще якась невідома пляма червона на моєму підборідді з'явилася. Вже яке відео підряд, я не розумію, звідки вона. Я, в принципі, консилер наношу як і тональний, а, ну, на більшу половину всього обличчя, бо таких проблемних червоних зон у мене вистачає, на жаль. А він доволі такий середній по перекриттю. І це єдине, що я пам'ятаю, що його не дуже гарно тушувати пензликом, але сьогодні ми будемо його тушувати пензликом, бо я полінилася помити б'юті-блендер. Якби те, що є, то ми користуємось. До речі, пензликом буде щільніше покриття, тому ще такий плюсик. Почну його розташовувати на щоках. До речі, ну він якийсь такий не дуже вбирається в шкіру, його прям треба гарненько тушувати. Чи мені піти б'юті-блендер намочити, бо щось я відчуваю, що воно якось доволі легко тушувати, але він якийсь такий дуже водянистий, тому пензликом трошечки не дуже зручно це все тушувати. Звичайно, краще б'юті-блендером, але я ж кажу, моя лінь сьогодні зі мною, як завжди. Його щось прям дуже довго пензликом тушувати. І по перекриттю він такий середній, ну, типу, синячки залишились, і мені це не подобається. Ну, він наче трошечки вирівнює тон шкіри, але не найкращий тональний. Цей відтінок в мене наче нуль два, але, ну, він, ну, в принципі, як для консилера нормальний, хоча я б хотіла на відтіночок потемніший, бо все ж таки його видно, прям він такий вибілюючий трошечки. А ще сьогодні, на жаль, ми будемо без пудри, оскільки пудра нам би дорого обійшлася. І цей такий консилер, він трошечки нудненький, він наче і не дуже підкреслює пори шкіри, але тушується якимись плямами. Я вирішила взяти побільше пензлик все ж таки. А чого я його раніше не взяла? Це для щок прекрасний варіант, між іншим.
От скільки в мене консилерів було, я ними була всіми задоволена. Я не знала, як може не подобатись консилер, ну, типу, такий посередній. А цей мені щось взагалі не зайшов, щось ми з ним не подружилися, але це не головне, бо за таку суму він прекрасно підходить до нашої косметички. А ви знаєте що? Я вам набрехала. Ми сьогодні будемо з пудрою, я тільки що згадала, боже мій, нарешті, я дуже щаслива одразу вже. Оскільки у нас буде така палеточка з Аврори, вона коштувала п'ятдесят гривень, але мені одна дівчинка писала, що вона її купляла за двадцять гривень. Оцю от палетку за двадцять гривень, ну, для тих людей, які з мінімальним бюджетом, або просто хочуть щось таке бюджетне спробувати, оце найкращий варіант, оскільки тут чотири продукти, але по суті три, бо хайлайтер, він якийсь пластиковий, його взагалі не видно, його не існує. А от контуринг і бронзер мені дуже подобається. Іноді, якщо я знаю, що цей макіяж мені ненадовго потрібно, ну так буквально вийти в магазин, щось таке, то я його використовую. І нащо зайвий раз гарні продукти використовувати. Використовую на початку ось цю от пудру перед сухими продуктами. Спробую заматувати все обличчя. Ну, вона, до речі, щось робить, коли бюджет мені не дозволяє в даному випадку. Це прекрасний варіант. Закріпити консилер, закріпити консилер по всьому обличчю. До речі, воно щось взагалі набирається, ні? Щось змінилося чи ні? Я сяю чи я не сяю? Ні, до речі, знаєте, вже не так обличчя сяє. В принципі, вона щось зробила. Вона от така прям максимально суха. Абсолютно пилу нема, жодного. Мені подобається. Ну, звичайно, не на кожен день, але... Так, і тепер нарешті щось цікавеньке будемо використовувати. А давайте і контур, і бронзер. Для початку я хочу бронзером використати його, нанести ось сюди от на верхню повіку, типу як тіні, вони якось одразу додають яскравості очам, це якби повсякденна така фішечка в моєму макіяжі, тому дуже гарно. Я сподіваюся, я не переборщила, бо я це наносила без зеркала. Нормально. Воно, знаєте, так дуже гарно виглядає. І от навіть з цим, з цією палеткою за двадцять гривень, як мені люди писали, ну, в моєму випадку п'ятдесят, тобто кожен продукт по тринадцять гривень. Це щось неймовірне, чесно. Давайте ось цей от контур нанесемо. Я беру той самий пензлик наш, оці от правило, що змінювати, і наношу сюди от на вилиці. Краще робити це з дзеркалом, бо зараз нічого не побачу. Ну, до речі, от ви знаєте, зовсім не пилючний, але він є, він щось наносить, і це вже такий великий плюс. Ну, до речі, я його бачу, що змінилося. В принципі, тушування не саме найгірше. Плям я тут не бачу. Ну, я сподіваюся, ви трошечки продукту бачите, але от мене максимально все влаштовує. Тобто за таку ціну я от навіть іноді в повсякденному житті користуюся, мені дуже подобається. Тим паче, я думаю, що сухі продукти, якщо вони дешеві, то ними не страшно користуватися, бо ну тут воно сухе, це не рідкий якийсь консилер, щось таке, хоча й консилер за двадцять гривень у мене є, тому можете спробувати. Ой, а зараз, зараз буде просто любов, моя випадкова знахідка, оскільки тут написано, що це рум'яна. Але, любі друзі, це хайлайтер, неймовірної краси хайлайтер за дев'ять гривень. Я прям була здивована, я ним якось не користуюсь, бо в мене багато інших хайлайтерів, але якщо вони почнуть закінчуватись, то іноді в мене буде настрій ним користуватися, бо він дійсно дуже гарний.
Мені єдине, що не подобається, що він, звичайно, трошечки з таким от золотавим відтінком, а я більш якісь... Ой, тут, тут походу, трошечки пляма, я, певно, переборщила з контуром. Тут такі прям золотаві блискітки, але вони прям такі дрібненькі, вони є. І дійсно схоже на якийсь дорогий хайлайтер, чимось нагадує ось цей от від Ламель, тільки він коштує разів сім-десять більше. Не підкреслює, до речі, він шкіру, ну, багато хайлайтерів це роблять, але ось це прям щось виділився, що мене здивувало. Ви подивіться на цю кількість продукту. Дуже багато його, я не знаю, наскільки років вистачить, але я просто в захваті, це знову ж таки Аврора. Значить, сьогодні огляд це все обличчя косметикою з Аврори, але вибачте мене, бюджет обмежений, тому довелось такі от дешеві товари сюди вставляти. І ще просто моя знахідка. Знову ж таки, це якби написано, що це хайлайтер, рідке сяйво, так би мовити, але от у куточок ока, оце от рідке сяйво за дев'ять гривень, знову ж таки, додавати, це просто щось неймовірне. Його можна додавати поверх всієї повіки, буде виглядати як гарний такий шимер. Але я щось сьогодні не дуже хочу прям сяяти, тому о, додам в куточок ока так прям багатенько, щоб ви побачили, я люблю такий ефект. Візьму ось такий от пензличок і його розтушую. Він на початку дуже рідкий такий, тому йому треба час дати застигнути. Трошечки такий мінус, що ви пальчиком проведете і його не буде, бажано не торкатися його, але ось так от, ну краще, певно, з баночки краще наносити, а не отак от, як я ляпнути, бо тут щось незрозуміле, блін. Простіше це все таким от товстеньким пензликом розташувати, наче так і задумано. Це от деталі якісь виводити, на що воно взагалі, зайва робота. От, подивіться, яке сяйво, я не знаю, вони дуже гарні. Мені здається, що такі рідкі тіні, от прям з такими дрібними, але яскравими блискітками дуже важко знайти. І мені що подобається, що вони дійсно сріблясті. А, але як рідкий хайлайтер сюди наносити, їх не варто, оскільки вони взагалі не тушуються, і це прям може зіпсувати конкретно ваш макіяж. Нарешті у нас з вами все ж таки навіть в косметичці за триста гривень буде туш, яка коштує сто гривень. Це так, це найдорожчий продукт. Туші можна знайти дешевші, мені здається, навіть в тій же Аврорі або від GLAMBEE по знижках. Але я колись купувала одну туш з Аврори за дев'ять гривень, і вона не найкраща. В принципі, нею можна промалювати вії, але це буде виглядати жахливо, а оскільки за таку ціну ми робимо плюс-мінус natural makeup, тому я вирішила, що туш у нас має бути нормальна, бо це якби один з самих таких основних етапів макіяжу. Це у мене, до речі, Патрісія Ледо. Ще я дивлюсь, це прям ловіть. Тобто у нас сьогодні, можна сказати, косметика з Єви і косметика з Аврори. Для початку підкручу, звичайно, вії керлером. Це вже якби повсякденна така моя рутинна справа. Але потім я дивуюся, чому в мене вії якісь стають... Що це літає? А потім я дивуюсь, чому в мене вії якісь такі стають нерівні, усі в різні сторони. Ну, це, певно, ця от штучка винна в цьому.
Чи користуєтесь ви керлером, бо я оце знаю, що більшість людей просто бояться його, що це таке тикати собі в око, а я не знаю, я б на початку замовила, теж півроку ходила, думала, оце от щось дуже страшне, що можна собі око якось так ненароком пошкодити, а потім така, це найкраща річ в моєму житті. З моїми короткими прямими віями це моє спасіння. Нарешті буду використовувати туш, але зараз треба бути максимально обережною, бо вона якась така дуже ріденька, і от можна нею дуже легко залишити якісь сліди, а у нас тут на повіках бронзер. Вона своїм таким тонесеньким аплікатором дуже так детально промальовує вії, і от особливо нижні вії дуже зручно малювати нею. Вона якось їх розділяє так цікаво, і таке враження, наче у мене тут якісь три нещасні вії, хоча насправді вони є. Детально їх прям розділяє і подовжує, об'єму якогось зовсім не додає. Але за сто гривень я вважаю, що це така нормальна туш. Особливо, якщо вам пощастило і ви маєте гарні вії, то <laughs> можна дійсно туші й дешевше пошукати. Варто зазначити, що вона не водостійка. Плюсик її легко змивати, але мінус вона дуже тече. Щось я давно нею не користувалася, я не звикла, що туш може так розділяти вії, але щось трошечки подовження мені не вистачає. Щось от туші від Патрісії я змінила свою думку, у мене дві туші, і от Eveline набагато краще. Ой. А ще її трошечки вже зламала, тут така тріщинка пішла, якби я не здивована. Ну і нарешті, саме цікаве, будемо робити макіяж губ, бо щось якось нудненько, чогось не вистачає. До речі, макіяж у нас сьогодні такий нюдовий вийшов, а помада, в залежності від того, якщо її нашаровувати, може вийти яскравою, тому хочу щось таке спробувати. Олівчик у нас з вами буде від Ламель в чотириста першому відтінку. Це такий максимально базовий відтінок, давайте зроблю свотч. До речі, я його, певно, купила півроку назад і от навіть половину продукту не використала. Я одним часом щось дуже часто користувалася цими олівчиками, у мене є ще чотириста сьомий, шістнадцятий відтінок. А от зараз я в останньому з відео його наносила і щось в порівнянні з GLAMBEE COLOUR Intense ні, не подобається. Вони якісь такі занадто тверді, так вони стійкі, але якщо ти наносиш їх на сухі губи або такі от середні, то якось дуже-дуже щось мені не подобається. А я люблю, щоб продукт був таким максимально базовим, і от незважаючи на цю стійкість, вони мені щось уже не дуже. І от за відтінками, бо влітку я трошечки засмагла, і вони мені всі якісь світлющі, якісь рожеві в цій лінійці, гарних я не бачила, тому таке, звісно, але будемо користуватися. Він такий прям якийсь кирпічний. Особливо зараз на мені, раніше все було окей, зараз все не окей. Що воно таке риже? Оце пройшло півроку і взагалі, взагалі не мій відтінок. Але давайте розташуємо, щоб не так було це видно. Як оце важко людям з темною шкірою, з таким темним відтінком шкіри. Оскільки оці олівчики, які для нормальних людей коричневі нюдові, для них тупо рижі якісь. Або занадто світлі. Ну це дійсно щось важкувато, я оце зараз їх зрозуміла. Помада у нас з вами буде від GLAMBEE. Перший раз цей бренд у нас з'являється, вона коштує п'ятдесят гривень. Як ви бачите, тут щось яскраве, це значить, що вона з непостійної колекції, з лімітованою. До речі, Огляд на цю лімітовану колекцію і інші товари, це якби вам поки що сводч показую, а ви можете знайти на моєму каналі. Колекція називається My Wings, дуже там кльова палеточка і ще інші товари, тому переходьте, посилання буде внизу. Помада мені дуже подобається за перекриттям. За відтінком вона така нюдово-рожева, а ще аромат. Оце цукерочки, це щось неймовірне. І що я вам хочу сказати, що за таку ціну така прекрасна помада, вона матова, вона не дуже сушить губи. Ну, це все ж таки значить, що трошки сушить, але не дуже. Тому давайте її нанесемо. І мені що подобається в цих помадах, що можна їх шарувати. Або ось так от легесенько нанести, це саме з твердими помадами, бо з рідкими так важко зробити. Або занадто нанести так багато, прям таким розтираючим рухом, або отак от вбивати. І от на мені вона якась вишнева, знаєте. Я дивилася свочі, думаю, ну вона має бути темно-нюдова. Ні, вона вишнева. Але такий відтіночок натуральний, дуже приємно нею користуватися, такий ефект дуже гарний. Ще якби у когось губи не такі сухі, звичайно, були. Або це помада так підкреслює текстуру губ, я не знаю. Я хочу прям побільше нанести, щоб ви побачили цей відтінок. І я теж побачу, бо я її завжди мало нашаровую. До речі, поки вона ось така от гостренька, так би мовити, її можна навіть без олівчика наносити, просто розташувати, і це буде гарно виглядати. До речі, саме головне, я вам не сказала відтінок. Відтінок нуль п'ять з цієї колекції, до речі, інші відтінки до нуль п'ятого вони були жахливі. Особисто для мене. Якісь оранжеві, щось незрозуміле, тому оце от саме такий гарненький. Тож, така косметичка у нас з вами вийшла. Ось такий от макіяж. Мені дуже подобається за триста гривень. Я вам хочу сказати, що мені здається, я максимально постаралася зібрати вам гарну косметичку, щоб все було гарненько, бюджетному війшли в бюджет, і макіяж вийшов прям такий natural, але а, все, що необхідно, є. Навіть пудра, навіть контуринг дуже-дуже файно. Просто всі товари мені сподобались, певно, що окрім цього консилеру і туш все ж таки за таку ціну краще від GLAMBEE якусь пошукати, бо я не дуже задоволена. Помада просто прекрасна, хайлайтер це просто чудо за дев'ять гривень. Палетка дуже мені подобається, щось контур з нею, все прекрасно. Якби тут ще був хайлайтер, який працює, взагалі було бомбезно за таку ціну. Ну і рідкий теж, в принципі, нормально, оце от сяйво прекрасне. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. А якщо вам подобається такого роду відео, то ставте вподобайки, і я буду знімати їх побільше, і пишіть, на яку ціну вам ще цікавіше. Або я можу спробувати ще такий хардкор зробити за двісті гривень, бо за сто гривень в мене вже є косметичка з Аврори, тому можете внизу переходити дивитись. Або, певно, дивитися вже щось таке дороге за тисячу гривень. Хоча я пам'ятаю, колись за на сімсот я знімала, і щось воно не дуже залетіло. Але можу дати другу спробу. Також саме головне, не забувайте, якщо ви ще не є підписником мого каналу, то обов'язково внизу тисніть на цю кнопочку. А, і хочу сказати дякую всім тим людям, які постійно дивляться мої відео, які вже підписані на мене. Дуже вас люблю. Ви дуже підтримуєте цей канал. І до нових зустрічей в нових відео. І всім па-па!